Ваше Високопреосвященство, ви приїхали з далекої Канади в родинне село Прилбичі, де народився слуга Божий Андрей, спеціально, щоби вшанувати його пам'ять. Відомо, що митрополит Андрей Шептицький якимось чином пов'язаний з вашим життям, священичим життям.
Я дуже радію, що маю щастя сьогодні бути в його родинному селі і при цій нагоді пригадати про дуже цікавий спомин, що маю про нього в зв'язку з моєю священичою хіротонією, себто моїм священичим висвяченням на священника в 1938 році в церкві отців редемптористів по вулиці Забликевича, число 30 у Львові, тепер це вулиця Івана Франка. Уділив мені ці свячення геройський сповідник віри владика Николай Чарнецький, дійсно святець, постать героїчного ісповідника віри. І після торжества церкви ми перейшли до столової, щоб відбути таке святочне прийняття з цього приводу. І тоді приїхав митрополит Андрей до нас, привез його на візочку. Він сів собі так між редемптористичною братою, там були всі настоятелі, співбраття, отці, і так собі пригадую, як сьогодні, білою гарною бородою, такого дійсного пророка старозавітнього. І він тоді промовив до нас ось такі слова. Прошу отців, каже він, сьогодні ви маєте одного молодого священника більше. Нам священників треба, але треба священників геройських. Бо зближається безбожний комунізм, який заливає цілу Європу, він прийде також до Західної України. Не один з вас буде змушений своїм життям платити вірність Христові і своєму народові. І дійсно, між тими, що були присутні, був отець Ковалик небіжчик, якого розп'яли в в'язниці, отець Зятик, якого замордували. Пригадую собі, як сьогодні ці його пророчі слова, тому що для нас, молодих священників, стала перед очима візія тої катастрофи, того приходу безбожного комунізму і руїни нашої церкви, українського народу, і що не один з нас буде змушений віддати своє життя. Так що, як я пізніше після того виїхав до Бельгії на вищі студії, ця ідея, <clears throat> ці пророчі слова дуже часто мені приходили на пам'ять. Пригадувались мені тому, що, читаючи пресу і слідуючи за подіями на Україні, я бачив, як дійсно ці пророчі слова сповнилися, як наша рідна земля Наша церква була знищена, зруйнована, наші владики були арештовані, священники, монахи, монахині. І вірні, як наша церква мусила дуже так дорого платити свою вірність, даючи Богові стільки геройських сповідників віри.
Ваше Високопреосвященство, ви пам'ятаєте ті також пророчі слова Слуги Божого митрополита Андрея Шептицького про воскресіння з руїни нашої церкви? Коли ви довгий період не мали можливості жити на території України, чи ви вірили у 50-ті, 60-ті, 70-ті роки у те, що слова цього великого пророка українського народу здійсняться? Чи ви вірили в те, що ви сьогодні будете тут, на Україні, в родинному селі в Прилбичах, вшановувати його пам'ять?
Може, не в так ясних словах, в такій ясній візії, але я собі пригадую, як сьогодні, що я був певний, що прийде час, коли безбожний комуніст провалиться і що прийде свобода нашого народу і церкви, що Божа справедливість, Боже право запанує в нашому рідному краю. І це для мене була потіха і надія, що буду мати колись щастя приїхати сюди і тут на місці бути свідком того відродження.